Сьогодні на ефірі підіймали таку тему, як висаджені саджанці абрикос восени. А дуже хвилювалися, тому що погода в цьому році пошаліла, так сказати, і все загальмувалось в розвитку. Так як я вам продавала саджанці, звісно, несу за це відповідальність і показую зараз свої. Так виглядає джумбокот, приріст сантиметрів дванадцять, мабуть, ледве дочекалася, щоб прокинувся. А це сорт Харкот, також висаджений восени. А, так, ці всі пагони прибираємо, щоб не забирали лишню енергію з дерева. Але що хочу сказати, що так як він прокинувся десь на тиждень раніше, тому і приріст на ньому більший, як бачите на відео. Для зрівняння показую вам сорт Харгрант, висаджений восени двадцять третього року. Приріст до метра. Хоча минулого року цей саджанець також сидів як зачарований, а в цьому році стартанув. Тому будемо чекати, щоб стартанули і всі наші малюки, які ми висадили. Всіми операціями, які проводились на цих деревах, я ділюся на каналі, як підживлювали, як обрізали, тому залишайтеся зі мною.